Воно там.
Ще їде, ще їде. На нас прям. <laughs> Мінус 2.
Отут, біля того дерева зверху був.
Окей.
А, він прям до тебе забіг. Наді мною, наді мною.
Угу.
Ого!
<laughs>
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Слухайте, люди. Зараз ми робимо спеціальну катку на канал до Кулі, тому що він мене попросив так особисто, ну, на вушку нашептав. Ну, а хто я такий, аби йому відмовляти?
Топ-1 трета.
І зараз ви побачите просто неймовірну гру, де ми розносимо всіх і вся.
Угу.
Зараз ми знайдемо МКшку 15X, і це буде найкраще відео на каналі, яке є. А до речі, яке в тебе найпопулярніше відео на каналі? Скільки воно зібрало?
2000.
2000 переглядів?
Угу. Щось 1900 з чимось.
Ніхуйово.
А ти так вийшов класно, коротше.
8х, 3х.
І іменно на сам горбочок, щоб тебе було взагалі ідеально видно зі всіх сторін.
<laughs>
<laughs>
Зараз бам на мене прям.
Я на тебе десь і запускати буду.
<laughs> Давай, давай.
Покотилось. Пів хп, правда, здер. Пів хп собі здер. Я знаєш, як робив? Все ж таки по своїй схемі. Типу, пересів на заднє крісло. Ну, набрав швидкість, пересів на заднє крісло, вона котиться собі, і ти собі і вискочив.
Ніхуя собі.
Якийсь АФК.
А де?
От. Баги до мене.
Як хтось їде?
Порі. Вали, вали, вали! Дроп в воду падає. Парашутісти Василь над тобою.
Що там? О, тіпи впали.
Тікай, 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 тікай.
Пише ззаді їде.
Угу. Живеш? Дати дим тобі?
Да? Да?
Я труп.
Чи їх ті з кемпів не луплять, не скажеш мені? О, їх нокнув, да? Їх били, мені здається. Так, за деревом. Мене з северного мене луплять. А ти є?
Да, я тут.
Пропоную відійти на shooting range. У мене 0 аптек, 5 бинтів, все. З северного мені нормально навалюють. У мене броні вже немає.
А ёб твою мать.
Та ти дим чи ні?
Ні-ні-ні.
Ти ще їх рішив пікнути на дорожку?
У мене тільки приціл був на голову. І мені попали, і такий бам, приціл вверх.
Є така тема. Я йду на shooting, старий, в мене броні нема, аптек нема.
Давай, давай.
Йду в той бункер. По мені вже луплять. Там махали, ти не бачиш їх?
Два хіта тому масхалатнику.
Живи, живи.
Та ну на.
Ти в сейві там?
Та де я труп?
Мансуй, мансуй, мансуй.
Та все. Добила мене дура все-таки.
Все, забаранили. Вже побачив.
А як воно?
<laughs>
Де воно летіло? Ти бачив то?
Ну.
Що це за мусор? Ну ж вроді біля нього все падало, ні? Ну, точніше в нього мало летіти.
Ні, ну, мало, але.
О, їде шорс новий.
<laughs>
Не стало.
Контент під'їхав прям в прямому сенсі цього слова.
<laughs> Контент, та.
<laughs>
<laughs> Ну жук.
<chuckles> Не дається, бля.
Воу. Чепуха, чепуха. Зараз мені коло в машині проб'ють. Чого вони тих не стріляють? А звідки він лупив? Дроп диви, як предательськи падає. Звідки ці лупили? Десь згори, правда?
Ну, десь там.
Ви ж схочете залутати.
Це ж все вірно по факту пішло.
Там далі сидить, прикинь.
Як?
Добре, а другий за будкою, десь чи його вбили за будкою. Да я в зоні, болт ложив. Мене зараз тут, правда, закриють, бо... О. Вони нокнули когось. Це прям типи просто наді мною.
Давай я знову в зоні.
В центрі зони.
Тупо наді мною тут.
Та ти що?
Два лоха. О! Сюда, нормальний автомат. Що там? <laughs> Що там по шорцах, Василь? Каже Василь цей.
<laughs>
Які тут два лоха, ну ні?
Ну.
Я не вірю, що на горі нікого нема. Був. Був вже. Аво. Один нок. У них по ноку.
Ой, він мене якось телепортувався, чи що?
У мене теж.
<laughs> Це шортс, це шортс.
Сліпий був.
Це був шортс.
Це був. А, це був шорц, я забув.
Да, ти що?
Це труп чи ні?
Ні, нікого нема. Нікого нема. Ось плюси грати з корейським запуском.
Де тупов?
What the fuck?
А він там що робить?
А ти що? <laughs>
Катка на канал стопудова.
А як він тебе не вбив, коли ти?
Коли що? Там сольник був, він того завалив.
Ну, коли ти тих двох закривав?
Я не знаю, де він був, я просто його в кінці почув, як він мінімально тупнув. Ти не чув?
Ну, я чув, теж.
Ну, я так ще здивувався, що він тут робить. Я тих двох закривав. От такий от топчик. Лайки, коментарі, як то кажуть. Що по демеджі?
О, я ж казав, я ж казав.
До речі, ти ж казав на 658.
<laughs> Ще й привітався замість тебе.
Ай.
Коротше, все зробив сам замість тебе. Лише ти один топ взяв. Все.
<laughs> Стопудово.
Отак чисто би було. <laughs>